Ти хто?
Ти забув учорашній день?
Я взагалі не пам'ятаю. Чи все ж я пам'ятаю?
Гей, я тут чував. Ти вважаєш робити шоу, та?
Є лише одна проблема, я це вже все забув.
Добре, слухай знову. Отож, учасники, чи то фіналісти, ваш хост випросив у мене, щоб я створив йому челендж. За це він мені пообіцяв три кілограми чистого збагаченого урану.
<coughs> Що?
Тому слухайте собі. Отож, сенс челенджу полягає у тому, що вам необхідно зробити певну хімічну речовину, яка буде вказана в завданні. До речі, на це вам дається п'ять хвилин. Затямили? Ну, то можна й починати.
А де ми будемо хімічити?
Що ж, давайте я вас проведу до своєї лабораторії, в якій я... Нічого, нічого, давайте йти. Ідіть за мною. Ми будемо слідкувати за вами через цей телевізор. Ну бо що, думаєте, нас не цікавить, що ви поробляєте?
Та ні.
Тихо! Ось ваші кімнати. Тут будуть досліди. Отож, перша сполука... Слухайте уважно, щоб не прогавити! Перша сполука, яку вам необхідно добути, це кислота. Пташка, тобі дістається сульфатна кислота. Равель, тобі дістанеться нітратна. І таймер пішов. Чого чекаєте до роботи?
Е, що робити? Е, оба, що за кнопка?
Підрахунок балів. Лише секунду.
Гей, можна я зроблю підрахунок балів знову?
Мені, мабуть, варто це якось зупинити. Може, ви обоє підрахуєте бали?
А я.
Okay, sounds legit.
Отож, пташка та Равель. Ви мали зробити кислоти. Пташка, ти мала зробити аш два ес чотири, та? Окей, тоді пташка отримує одне очко. Тепер.
Тепер Равель. Як ти? Окей, я не уявляю, як ти це отримав. Та хай там як, а перший раунд нічия. Хм, що б таке вам дати?
Отож, якщо ви будете уважними і не будете спати, Правда, пташка? То ви помітите, що деякі хімічні речовини у моїй лабораторії мають невеличкі значки, наліплені на них. Ці значки позначають небезпеку, яку може являти та чи інша речовина. Наприклад, якщо ви бачите цей вогник, то це означає, що речовина легко займиста. А якщо отаку дохлу рибу, вона шкодить довкіллю. Отож, суть другого раунду полягає у тому, щоб приготувати
Небезпечнішу речовину.
тобто та, яка має таких от більше прикольних значочків, ніж ваш суперник. О, у мене перерва, а це означає...
Геть з моїх очей, щоб я вас щонайменше дві години не бачив. Я собі картопельку з котлетками підгорнув.
До речі, дякую за це, пташка.
А коли я їв, я дуже злий.
Ех.
Отож, як справи у вас обох? Ну, ми погляньмо, що у вас тут. Пташка, покажи мені свою кислоту. Чи що то вообще таке? А пахне як тут. М-м-м. Зараховую тобі це. Равлю, що тут? Якого дідька сосен села Соснівка? Як? Як ти це зробив? Добре, добре. Що скаже хімічний аналіз? Добре, у вас нічия. Третій раунд.
Слухай, ну, а хіба челендж не був щодо значків?
Сенс третього раунду у тому, щоб зробити бомбу! Все, ідіть робіть бомбу.
Равель тільки не. А твоє творіння, ну, таке собі. Пташка, що ти зробила? Хм, це. Хм, хм, хм.
А, ні.
Пташка, я ладен забрати твою ліцензію на пір'я.
Відмахайся. Пол- Відбудую. В принципі, це усе. Можна сказати, що пташка виграє БронеЯйо і отаке. Як не як, ти переграла Равлю в останньому раунді після двох нічиїх і виграла минулий челендж, тобто два до одного. Тому я можу спокійно. Досить! Хто спіймає цеглинку, той отримує БронеЯйо! Вперед! Е. Е.
Пташка, а ти пам'ятаєш, що ти сказала?